Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні буде огляд набору Lego Nexo Knights 70317 Громоклинок Клея. Це ще один набір з моєї колекції, яким я хочу з вами поділитись. В наборі є декілька фігурок. Клей Мурінгтон. Це його зброєносці клеєботи, їх два штуки. Та ось така фігурка попільного руйнівника. Для боїв з лавовими монстрами Клей використовує свою руйнівну машину. Її корпус виконано з таких ось сірих та синіх помаранчевих деталей. Це виглядає дуже красиво. Попереду цієї машини є ось така опора з колесом, на якій кріпиться два байка. В цих байках сидять його вірні зброєносці. Кожен з цих байків, а вони дуже кріпко тут сидять, вони обладнані броньованими стінками, великими колесами та зручними нішами для самих ботів, куди їх можна поставити. Під час атаки вони здатні відділятись від самої основи та перетворюватись на самостійні бойові одиниці. Ось таким чином. Трансформуватися також може і центральна частина. Вона так от знімається. Ця частина називається мечоліт. Подивіться, в нього є захисне скло, пульт керування, кріплення для щитів, кріплення для меча. Задня частина має ось таку турбіну, та її можна використовувати як ручку. І це все перетворюється на меч. Основна частина – це позашляховик. В нього є переднє колесо та два задніх масивних колеса. Також в позашляховика є дві ось такі гармати. Вони стріляють ракетами. Ми їх ось так заряджаємо. Одну, потім заряджаємо другу. Та можемо ось так стріляти. Також центральна частина або позашляховик має спеціальні кріплення для ось цих мотоциклів. Вони ось так кріпляться. Позаду є ось така рукоять. Ми її нажимаємо вперед, та мотоцикли відділяються від основної частини.
When I think of all the stupid things I've done to mess this up, I fall apart. And I think about the ways you showed me love.
Сам мечоліт ми теж можемо закріпити на цьому позашляховику за допомогою ось цих деталей. Ми ставимо ось так.
І отримуємо модель в зборі. В цій моделі мені подобається те, що тут дуже багато принтів. Вони є на ось цих крилах, які рухаються, вони є на гарматах, вони є на крилах мечоліта. Є також маленькі наліпки біля колес самих мотоциклів. Якщо вам сподобався цей набір, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Далі буде!